Доброго дня! Вас вітає дитяча студія «Телепрактика».
Та її ведучі Марія та Діана.
В рамках місячника «Увага, діти на дорозі», а також з метою попередження дитячо-юнацького травматизму та вивчення правил дорожнього руху. В школах району створено загони юних інспекторів дорожнього руху, які проводять навчальну профілактичну та агітаційну роботу з учнями і навіть з батьками.
З сьомої сорок п'ять до восьмої тридцять, саме тоді, коли учні йдуть до школи, відбулося чергування на перехресті біля школи по вулицях Російської та Руднєва. Юні інспектори нагадували про те, що на дорозі потрібно бути максимально уважним, пильнувати навіть на пішохідному переході.
Деякі дорослі пішоходи переходили не по зебрі, тому інспектори дорожнього руху направляли їх на перехід.
Така робота мала неабиякий успіх. Сподіваємося, що аварії на дорогах з вини наших учнів-пішоходів не стануться.
Керівник загону юних інспекторів дорожнього руху Магерівська Анна Борисівна.
Кожен учасник дорожнього руху повинен бути впевнений, що інший учасник виконує правила дорожнього руху. Тоді на дорозі запанує гармонія, на яку сподіваються наші маленькі юні пішоходи.
Ми провели урок з першокласниками, загадували їм загадки про дорожній рух, а вони їх відгадували та отримували призи.
Ви були юними пішоходами, так? Вчити правила дорожнього руху. Ви знаєте правила? Так. Так? А то люди, які приїхали маршрутним таксі. Під оплески, да? Оце поза правила. На пішохідному переході.
Пішоход уважним будь, про безпеку не забудь.
Загін.
Плывут за окошком поля и леса. Мы едем туда, где нас ждут чудеса. И солнышко светит, и речка блестит, и наш паровозик так быстро летит.
Чух-чух-чух,
Ту-ту-ту, белые барашки выдувает на ходу.
До нових зустрічей!